Запитання 11, блок 11. Спори про батьківство та про оспорювання батьківства. За відсутності спільної заяви подружжя до органів РАЦС батьківство визначається за рішенням суду. Підставою є відомості щодо походження дитини. Позов подається матір'ю, опікуном, дитиною від 18 років, особою, яка вважає себе батьком, якщо запис про батька у книзі народження зазначено за вказівкою матері. Позов про визнання батьківства може заявлятися до чоловіка жінки іншим чоловіком. Позовна давність такого позову – 1 рік з дня, коли особа могла дізнатися про батьківство. У разі смерті чоловіка, народження не в шлюбі дитини, рішенням суду може встановлюватися факт батьківства. Заявники можуть бути матір, опікун або повнолітня дитина. Позовна заява про визнання материнства подається особою, яка вважає себе матір'ю. У разі смерті жінки, яка вважала себе матір'ю, рішенням суду може встановлюватися факт материнства. У такому випадку заявниками можуть виступати батько дитини, опікун, повнолітня дитина. Чоловік має право на позов про виключення запису про нього як батька з актового запису про народження дитини. Давність позовна для такого позову не встановлена. <clears throat> Такий позов подається лише після народження дитини і до її повноліття. Батьківство не оспорюється у разі смерті дитини або якщо чоловік в момент реєстрації батьком знав, що дитина не від нього. Оспорити батьківство можуть спадкоємці, якщо чоловік подав за життя до нотаріуса заяву про невизнання батьківства. <clears throat> Так. Або якщо він не знав, що він записаний батьком дитини. Жінка у шлюбі може оспорити батьківство чоловіка. Позов задовільняється лише при заяві іншого чоловіка про своє батьківство. Давність такого позову – 1 рік з дня народження дитини. Жінка може оспорити материнство. Позов про виключення запису про неї як матері з актового запису про народження дитини. Жінка, яка вважає себе матір'ю, може подати позов до жінки, записаної матір'ю, про визнання свого материнства. Давність 1 рік з дня, коли жінка дізналася про цю обставину.
Присудження аліментів не є перешкодою для оспорювання материнства або батьківства і у разі задоволення таких позовних вимог, ну, тобто виключення з актового запису про народження батька чи матері, в подальшому аліменти припиняють стягуватися у зв'язку з тим, що відпадає підстава, на основі якої стягувалися ці аліменти.